Ця модель взаємодії не що інше, як теж матриця, і вона відповідає на 5 простих запитань. Навіщо? Ми усвідомлюємо потребу цієї комунікації. Кому? Для кого ця комунікація буде? Хто наша цільова аудиторія? Як тільки ми починаємо говорити про комунікації, у нас з'являється специфічна лексика. Аудиторія, цільова аудиторія. Чому?
Ну, целевая аудитория, она обычно гораздо уже, чем аудитория, потому что те непосредственно, кто интересен нам и кому может быть интересны мы.
Правильно.
То есть,
Уявімо собі, що є ваша організація. Скажіть, будь ласка, давайте ОВС.
да.
Назвіть мені типові групи, з якими ви взаємодієте.
Жінки.
Ні, я не про жінки.
Бізнес важен.
Жінки це типова група, це хто вони для вашої організації, жінки?
Населення. Цільова аудиторія.
Почекайте, до цільової
Клієнт.
Хто вони?
аудиторії ми зараз дійдемо.
Волонтери, чи вони члени організації, в цьому треба.
Хто вони для вас? Вони члени вашої організації?
Може, донори вони якісь.
Вони ті, хто користуються вашими послугами?
Клієнт.
Клієнт.
Клієнти. От зараз ми починаємо говорити мовою бізнесу.
Мгм.
Якщо громадські організації зрозуміють, що третій сектор – це сектор, в якому працює бізнес-ідея, то тоді на ваших жінок, так само як на неповносправних, так само як на батьків, дітей і так далі, ви будете дивитися як на клієнтів, то тоді і вибудовувати стосунки з ними ви будете на маркетингових принципах. А маркетинг – це ефективна комунікація. Ви заходите в магазин, ви так само жінка, але ви туди зайшли не як жінка, а як покупець.
Мгм.
Все. І вами починає рухати ваша купівельна поведінка. А в основі цієї купівельної поведінки лежить споживчий інтерес. А інтерес відповідає вашим потребам. А потреби у вас є, тому що у вас є певні цінності. Ви купуєте молоко екологічне, чи яке зберігається 6 місяців. Ось різниця в вашій поведінці. Ваші клієнти так само живуть, так само діють. Тому починаємо говорити бізнес-термінами. Тобто клієнти, хто ще? Хто?
Спонсор.
Партнери. Партнери.
Партнери. Так. Хто ще?
Може, донори ще?
Ви сказали?
Спонсоры. Спонсоры.
Спонсори.
Да, спонсори ще.
Ну, хай будуть спонсори, назвемо так.
Меценати, що не спонсори, не
Конкуренти.
Конкуренти. Як люблять казати в третьому секторі, протокол дружини.
Доноры.
Без спонсора.
Ну, це спонсори,
Спонсори,
Ну, это не.
донори, це
донори.
Да.
підло. А самі працівники організації.
Ви
Я бы сделал бы разницу.
думаєте, що це одна група?
Нет, не одно и то же.
Ну, це
Не-не, не.
<clears throat> Доноры те, которые дают не по коммерческим причинам, а по
не зацікавлені в прибутку.
Ага.
каким-то другим.
Донори. Хто ще?
Конкуренты.
Що, раз, два, три, чотири, п'ять і все?
Ну, поставщики, может быть.
Да нет, ну видишь?
Постачальники?
Да.
Точно.
Ну, их можно к партнерам отнести, да.
Їх можна назвати підрядники.
Да.
Ні, партнери — це трошки інше. Якщо ви хочете надрукувати матеріали, ви йдете в компанію, яка робить копії, вони ваші партнери? Чи вони просто підрядники?
Но они могут быть нашими партнерами.
Підрядники. А якщо ви хочете зробити їх партнерами, то ви кажете, наша організація проводить 30 тренінгів в рік. Нам потрібна організація або структура, яка буде допомагати нам це робити. Ви стаєте нашим партнером. На всіх матеріалах ми пишемо
Мгм.
партнерський проєкт, компанія PrintFast, так?
Угу.
Мгм.
Такі-то телефони, і це вже зовсім інша річ. І тоді вони 70% від вартості друку від вас беруть, але 30% ви даєте їм чимось інакшим. Оце партнерство.
Угу.
А якщо, хоча навіть це може бути ще не партнерство. Якщо вони захочуть з вами робити спільні проекти, і ви будете отримувати вигоду, вони будуть отримувати вигоду, це може бути партнерськими стосунками. Якщо мова йде про контрактні стосунки, то треба говорити чесно.
Ну, подрядники.
Підрядники. Якщо ми журналістів трактуємо як підрядників, вони можуть прийти і нічого не написати. А якщо ми журналістів трактуємо як партнерів медійних, якщо ми вибираємо ключову медію, 2, 3, одне видання, одне видання, одне радіо, один портал, одну телекомпанію чи одну програму телевізійну, і якщо ми їм кажемо, ми з вами партнери, і у нас є ідея цього партнерства, тоді вони будуть приходити, і вони будуть не джинсу відпрацьовувати, а вони, якщо ви їм скажете, у мене для вас є пропозиція, і ця пропозиція, інформація за темою, яка вас цікавить, лежить в полі вашого професійного інтересу, і я вам даю цю інформацію в розвитку, тому що у нас доступ до аналітики, тому що у нас експерти, тому що у нас участь у міжнародних заходах, тому що у нас можливість поїхати в відрядження на тренінг у Київ і так далі, тоді вони будуть працювати з вами трошки інакше.
Вже інша ситуація. Да. Недруковане ЗМІ також.
Якщо ми дивимося на них як на підрядників, так, якщо на партнерів, то тобто підрядники.
<clears throat> Что такое джинса?
Підробки.
Оплачені матеріали.
Матеріал.
А, проплачено.
Проплачені матеріали.
Але ще один, у мене є один дуже великий сектор, це, ну, не знаю, як його правильно сказати, назвати по-українськи, я б так назвала мимо проходящі, які ніколи не будуть нашими ні клієнтами, ні партнерами, ні спонсорами.
Так.
Общая масса.
Просто громада. Чи хто мимо проходящие?
Які критикують чи заважають.
Ну, я не знаю через це, як їх назвати, тобто дуже великий відсоток людей, які просто а ми з ними
Співчуваючи. Которые равнодушны, так называемые.
А ви
взаємодіємо.
Абсолютно равнодушны.
з ними щось робите чи ні?
З ними.
Ви для них щось робите?
То значить, оскільки ми живемо в одній системі, все взаємопов'язано, то значить, якимось чином все рівно вони, не контактуючи з нами, будуть впливати на наші результати нашої роботи.
Так.
Своей пассивностью.
Середовище. Давайте ми тоді назвемо їх не група, не групи, з якими ми взаємодіємо.
Я не знаю, як їх назвати. Але ми живемо.
Хоча я б сказала, що ця аудиторія чи ця група,
Байдужі.
Ні, множина.
да, вона дуже велика, її потім треба ділити, тому що є клієнти, а є не клієнти.
Вона дуже велика.
А не клієнти можуть бути потенційними клієнтами. А не клієнти можуть інформацію про нас донести конкуренту. Не клієнти можуть партнерам принести інформацію, не клієнти можуть привести спонсорів і так далі. Тобто питання, знову ж таки, говоримо про систему комунікацій. Як широко ми цю систему